Хочу сказати, що кожна жінка, вона має унікальну можливість – це дати життя. І чимало пар, які планують вагітність, вони стикаються з проблемою ненастання вагітності, з проблемою безпліддя. І ми дуже вдячні державі за цю можливість, це чудова можливість для наших пацієнтів. В нашому центрі створені чудові умови для цього, для проведення програми лікування безпліддя ен це зе у. У нас є чудова команда лікарів-репродуктологів, операційна бригада, ембріологія. Ми вдячні державі за цю можливість для наших пацієнтів. Також хочу зауважити, що до нас на програму Д Р Т ен Ц З У приїжджають пацієнти не тільки з Буковини, з Чернівецького регіону, а також з інших областей. Це Івано-Франківська область, Хмельницька область, Одеська область, в мене були пацієнти.
Так, Вінницька область, Харків.
Я пам'ятаю цей випадок з Одеської області. Вони до вас приїхали, в той же день потрапили на консиліум і в той же день почали лікування. Я це дуже добре пам'ятаю.
Харків також чекають зараз.
Все за один день.
Ну, справа в тому, що в Україні зареєстровано біля ста вже клінік, які проводять ем, е, допоміжні, займаються допоміжними репродуктивними технологіями. Але тільки вісімнадцять пройшли цю акредитацію, і вони е, зафіксовані в цій команді. Практично тільки вісімнадцять, і ми в тому числі. Тому, напевно, ми були піонерами, напевно, тому ми отримали перші результати і сподіваємося, що ми далі.